Цей вірш називається «Урусваті і ми». Ми всі, хто в світлі для світла, в життях у всіх і день, і ніч, в труді, з ними і в ньому, як в молитвах. Всі з Урусваті, пліч о пліч, у всіх життях і у світах всіх. Вона живе для нас і в нас, для світу всього, в ній успіх і для всіх нас найвищий шанс з всіх, які тільки й можуть бути. І нам всім треба весь наш час в серцях своїх будь з нею скутим, всім світлі її серця і шанс той, що дав Бог нам з Урусваті, нести в серцях і в умах у нас. Все дасть в них Агні-йоги матір тим всім, хто той не згубить шанс. В епоху тьми у нас мало світла, а в більшості з нас всіх в ній тьма. Зганьбили ми себе ж в тьмі і житло без світла серця в нас і ума, як людям всім, хто з тьми не жити. Проте всі мусим знати ми, хто з нею в ній і їй служити, сам вирішив у тьмі і для тьми, тім його власний вибір, і в ньому один кінець, і від тьми вінець, і наодинці, і гуртовому, і в Бога ж є Божий терпець, який для тьми всіх в ній урветься, то з нею в ній і до неї йшов, лиш з світлом в серці в нас фортеця, хто з ним і в нім свій шанс знайшов. В тих й Урусваті серце б'ється, з вченням у вченні до основ, Лиш в світлі знань ми доберемся, в путі лиш світлом, хто в нім йшов, і день і ніч з ним і в життях всіх, хто в серці світлом йде, і без тьми, для тих і в тих всіх буде й успіх, в нім Урусваті, в нас, в ній ми. Те опануєм все і здолаєм, з чим і в чому. Успіх з нею наш, в ній з нею ми всі набуваєм, без втрат в пітьмі і без пропаж. Ми в світлі всі йдемо і до світла, лиш з ним і в ньому люди ми. Хто з ним в трудах йде, як в молитвах, в світ з Урусваті йде без тьми, в життях всіх, тут і там йде в битвах, в них світлом без тюрми і суми, як Урусваті вчить, і в молитвах, хто з нею й в ній, всі зможем ми людьми зростать, з собою в битвах.